Прямо зараз я бігаю по місцях, де тупо метр через метр стоять будинки. Л- Як це сказати? Спальний район. Спальний район, будинки за містом, така движуха. Ні однієї людини. Ні біля багатоповерхівок, ні біля цих частних будинків. Нікого. Абсолютно тиша, якщо я зараз замовкну. Десь вдалечині, десь на трасі буде чутно декілька машин, які їдуть. Ні одного. Я бігаю зараз один. Не так вже й пізно, десята година вечора. А це все чого? Бо дехто допрацьовує свій останній тиждень. Хтось прийшов після роботи, думає, ай, зараз зачилю. Ще залишилось там декілька днів, ще залишилось три дні. І там Різдво, Новий рік, я почну чилити. Нарешті зможу відкинути всі проблеми нафіг. І всі залишать мене в спокої. Справді воно так не працює, чувак. Насправді, поки ти не будеш, не будеш посвячувати кожну мить, неважливо, ти на роботі чи ти взяв там відпуск, поки ти не будеш посвячувати кожну мить маленьким, щоденним, рутинним діям, які будуть приводити тебе до кращої версії себе, ти не зможеш відкинути ці всі проблеми нафіг, ти не зможеш залишитись в спокої. І просто нехай тобі ці думки застрягнуть в голові і будуть кожен ранок, день, вечір, ніч нагадувати про себе. Про те, що, come on, чувак, ти ще не в спокої. Тобі ще треба працювати. Я говорив в минулому відео про те, що буквально дві години назад я думав про те, що, блін, мені якось не хочеться сьогодні проводити тренування по боксу, йти на пробіжку. Я в той момент йшов на вулиці, і я думав про те, що зараз, блін, стало холодно. Перевернутися в цю, в ту історію, що я зараз біжу в шортах в одній тонкій кофті. Години дві назад я не хотів виходити на цю гребану пробіжку, я не хотів робити тренування по боксу. Це для мене дивно. Я не знаю чого. Я завжди горю від тренувань, а тут я просто-напросто не хотів. Я взяв і зробив це, мать твою. Я маю ще декілька справ, які я маю закінчити прямо сьогодні. Здавалось би, вже там пізно, вже треба готуватись спати. Ні. Я прибіжу зараз додому через десять-п'ятнадцять хвилин, і я закінчу ці всі справи. І тільки тоді я зможу лягти спати. А завтра I will back to the grind again and again and again. Кожен день я буду повертатись до того, щоб виконувати ці всі маленькі дії. Неважливо, навіть маленькі чи великі. Кожен день. Втоплювати, страждати, боротись. Але ставати краще, краще і краще. Нафіг цю всю слаботу, чуваки. Давайте. Втопили, я продовжив бігти менше, менше болтовні.